Мій будинок пограбований, моїй сім'ї була досить велика небезпека, моїм чотирьом дітям, і тому мені прийшлося покинути Україну. Я був і в Європі, і був в цей час, і зустрічався зі своїми колегами і в Вірменії, і в Білорусі, і в Росії. І я вважаю, що сьогодні загострення набирає ще більшої сили, і вважаю, що в цей самий складний час для України я маю бути саме тут. Саме головне, що всі рішення приймались у відповідності до регламента, у чіткому дотриманні всіх вимог регламенту. Не була порушена жодна норма закону, згідно якої я діяв. Тому е, е, про яку відповідальність може йти зараз розмова?
Ну як не було порушено? Їх не було в порядку денному. Не голосували руками, голосували менше.
І ще раз, і ще раз вам розповідаю, що всі дії були проведені відповідно до регламенту.
А чи погоджуєтеся ви з тим, що прийняті шістнадцятого числа закони привели до ескалації конфлікту і до смертей на інституті?
Та ні, вони не привели. Я, я вам скажу, що е, я взагалі глибоко сумую і низько вклоняю голову за всіми загиблими і активістами, і працівниками міліції. Тому